Ми залежимо від Glovo та маркетплейсів. Як цього позбутися?
Купіть мобільний застосунок,
І позбудетеся.
заведіть туди вашу базу, почніть з нею працювати. Класно оформляйте, тому що ті клієнти, які вас купують і яким подобається, вони дійсно будуть скачувати ваш мобільний застосунок і робити вам замовлення.
Угу.
Тому не, не партеся, коли ви думаєте, що ніхто ваш застосунок скачувати не буде.
Ну, давай так, я просто скажу, як це простіше. На ваших сторінках ви робите посилання на ваш мобільний додаток. Бренд в будь-якому випадку, ну, типу, клієнт знає, в кого він купує. Далі, ви можете робити маленькі ку ар-кодики, вкидати до кожної посилки. Ви можете безпосередньо, наші клієнти, деякі навіть в Інстаграмі, ті, хто там замовляв, самостійно заходьте, переходьте, ми приймаємо замовлення тільки в мобільному додатку. Будь ласка, завантажте. Це сильне вольове рішення, але таким чином ви позбавляєтеся залежності від е- маркетплейсів. Тому що далі вони будуть підвищувати ціни, будуть зажимати дані, персональні дані, передачу і так далі. Ваш мобільний додаток – це ваша власність.